Доброго дня, шановні українці, мене звати відьмак Павло Крук. Сьогодні я вам хочу розповісти про руну Наутіз. А саме з позиції того, чому це одна з самих важчих, навіть можна сказати, сама важка руна футарку при вивченні рун. Також розповім про, на прикладі того, що ми зараз будемо обговорювати, як проходить мій курс навчання по рунах, курс рунології. І мої учні, я попросив опублікувати їх дозвіл публічно відгук по Наутізу, і ми зараз розберемо, чому не можна наносити цю руну Наутіз в формулах на захист наших воїнів ЗСУ. І ви все зрозумієте. Ось. Важливим, що потрібно знати, що руни – це не є якісь боги, істоти, це просто ключі до енергії. За допомогою, коли ми активуємо руну, ми відкриваємо потік енергії, тобто це ключ. І коли людина, мої всі учні, наприклад, проживають, я даю правильні, максимально розширені активатори до кожної руни, щоб людина отримувала, відчувала на собі, переживала всі аспекти енергії. Проживаємо ми на курсі по 7 днів руну. Буває, в залежності від тих енергій, які має людина, руна буває починає навіть за декілька днів раніше працювати, але загалом повною мірою розкривається від понеділка по середу і в пікове енергетичне саме чистої руни, яку проживає людина, відбувається на середу з переходом на четвер. І далі до неділі стихає. Ось ми проживаємо з неділі по неділю руну. Пік виходить в середу, четвер. Відповідно, мої учні вже сьогодні субота прожили цю руну, і я їх попросив, дав таке домашнє завдання написати, хто має бажання, тому що це буде публікуватися публічно, відгук по саме Наутізу. Ось. І їхній коментар, чи можна наносити цю руну ЗСУ саме для наших воїнів. І давайте ми коротко, я вам дам маленький опис, щоб ви розуміли, про що ми будемо розмовляти. Ось перед вами руна Наутіз. Як ми бачимо, це основа, якби іса, основа всього, кістяк, хребет і перегородка, яка загнана в цей хребет, удар по хребту, те, що ззовні вноситься в простір людини, відповідно створює тиск на людину, самозанурення, самокопання, це є поневолення людини. Такий тиск призводить до того, що у людини виникає криза. Також є в цій руни аспект вогняний, тобто вогню, який роз'їдає зсередини. От такий постійний тиск, постійний, наприклад, от в місці перетину виникає найбільша точка супротиву. Як бачимо, ця руна не гармонійна, тут є перекіс енергії, тобто, наприклад, Наутіз може виникнути в сім'ї згибок, коли один почне тиснути на іншого, і його його планка вийде більшою. І саме цей тиск, це ураження призводить не так до фізичного, як до психологічного болю, до душевного болю, до страждань. От. І криза страждання – це основний прояв і поневолення, тобто рамки обмеження, з яких людина не може вийти. Це є цією ознакою цієї руни. От. І тому це дуже важка руна, яка, якщо слабкій людині поставити таку руну, вона призведе до того, що людина від самокопання, заглиблення в себе, від переживання, від криз, від болів фізично, від тиску, і навіть в судинах тиск піднімається, призведе до того, що людина може просто або зайти в слабка людина в пошуках якихось енергій, які захищать, або втекти від наутіза, почне або пити, вживати наркотики, або закінчить навіть суїцидом. Тобто це людина в постійному стресі, тиску, обмеженнях, рамках і поневоленні. От. І що є таким, наприклад, проявленням наутіза в нашому світі, в нашій країні, це є релігія християнства, коли людину заганяють в рамки, в обмеження, тобто це раби Божі, тобто поневолення, один з аспектів наутіза. Чому цю руну часто використовують там, де людину потрібно поневолити, зробити переворот, тому що вона ламає волю людині, вона заганяє цю перетинку, б'є по ісі і тисне на людину і заставляє робити те, що від неї ззовні хочуть. Тобто людина втрачає свою волю, а вже не має своєї волі. Є, наприклад, волею рабом Божим, і так само є обмеження, як для овець, є загін, де їх відгодовують і готують на забій, на жертвоприношення. І саме релігія християнства вчить терпінню. От все, що позитивного наутіз може дати, це терпіння і прокачування сили волі і стійкості. Але ця людина повинна бути сильно енергетичною і прожити не один наутіз в житті, щоб її не зламати. Тобто, коли ми доливаємо ще таких енергій, людина повинна це свідомо витримати. Тобто на тренуванні в миру для воїна можна такі руни ставити. А саме для слабких людей, а тим більше в бою додавати енергію кризи, от, чи тим більше повісити ще хрести християнські, де людина конає в агонії передсмертній, на солдата повісити розп'яття. Людина, яка здихає в страшних муках, жертва, жертвоприношення Богу. От, ну, як сина свого там написано в них, в культі некромантів приносять. Відповідно, такі енергії і ще й формулу з наутізом поставити, тобто подвійний наутіз вже один буде на людині, а інший ще доставити, це ще більше рамки обмеження, поневолення, кризу, душевний біль, депресію викличе в людині.
Тиск збільшиться рамок обмеження, з яких людина не може вийти, тому що Наутіз – це обмеження глобальне, це, наприклад, як присяга в солдата. Він не може піти і просто встати з окопа і втекти. Це дезертирство буде, це порушення клятви. Відповідно, за таке буде покарання на всіх рівнях – фізичному, державному, енергетичному, тобто егрегоріальному. Тому терпіння, я думаю, що не варто заганяти солдата туди, де він ще має ще більше терпіти і мати рамки обмеження. Так, тепер давайте перейдемо до повідомлень. Просто я вам вибірку зробив.
Так, давайте почитаємо те, що писали мої учні. Почнемо з першого. Буду вибірку зроблю вам з WhatsApp, з емейлів не буду, тобто вибірково покажу просто для загального аналізу, щоб ви могли послухати, зачитаю вам, на екрані буде, і щоб ви в фоні могли послухати, що десь в дорозі, зробити свої висновки. Це відео робиться для того, щоб ви змогли зрозуміти, що таке Наутіз і чи варто ставити цю руну на ЗСУ. Так, перший учень. Наутіз ЗСУ. Війна – це біль та страждання у чистому вигляді. Там не треба щось домислювати, кудись занурюватись, щось аналізувати та малювати на собі, щоб його відчути. Ви знаходитесь в самому центрі болю та страждань. Як захисний механізм у воїна утворюється сублімаційна оболонка, що захищає його від їдкого кислотного середовища, концентрованого наутізу. Лише це дає змогу людині витримати весь цей шлях, але та оболонка не є абсолютно герметичною. Отрута проникає внутрі воїна постійно, відкладаючись в кістках, клітинах мозку та серцях. Роками потім та отрута виводиться з організму. І що відбувається, коли ми пропонуємо воїну нанести на себе Наутіз? Вірно, ми розчиняємо його захисну оболонку, прирікаючи воїна на повне перетравлення у череві війни. Навіть кісток не залишиться, але все буде чесно, без обману. Правда, що спопіляє. Так, давайте далі візьмемо. Доброго часу вчителю Павло. Як на мене, вплинула руна Наутіз під час проживання її енергії. Наутіз почав проявлятись за пару днів до активації. На рівному місці з людьми були непорозуміння, постійне дратування, постійне питання до себе, вимоги, сумніви. Тяжкі енергії повисли в повітрі, наче життя стало в чорно-білих кольорах. Було таке пригнічення, наче мене придавило чимось тяжким, спілкуватись бажання немає, опанувала себе і глянула зі сторони на людей. Це страхіття, бо то повний Наутіз, страждання, і саме незрозуміле, так їм це подобається.
Ну, я зроблю ремарку, тому що дійсно люди, більшість хрещених, тобто які підписали договір з Яхве, вони дійсно страждають. Їм просто кажуть, що страждати добре, перебувати в наутізі добре, коли на тебе тиснуть, в тебе купа проблем, ти випромінюєш енергію страждання, якою живиться Яхве, це добре, і їм це подобається. Вони такий стиль життя мають, тому що вони перекладають відповідальність, наприклад, як за цю війну в себе. На владу, там, на прапори перевернуті, ще на когось, хоча не бачу, що вони самі, більшість там якою мовою розмовляють, що вони вкладають в егрегор, і як вони живуть в подальшому, і кому вони дітей на заклання віддають. Так, ну давайте продовжимо. Так, у них по повній науті страждання, і саме незрозуміле, так їм це подобається, вони так звикли. Проживання руни Наутіз мене навело на роздуми. В моєму оточенні один знайомий написав собі рунічну формулу з руною Наутіз. В нього почалися проблеми зі здоров'ям, хребтом. Я йому підказала, що це треба прибирати, деактивувати. Ну, саме так, знову ремарку зроблю, що як вісу перебитий хребет, при постійному носінні руни Наутіз виникають зачасту проблеми з хребтом. Тобто це як вузол зав'язується на хребту і як сторонній кіл, який заганяється в хребет. Тому під Наутізом, хто носить хрестик, наприклад, чи той самий Наутіз, енергію страждань, чи ставить на себе цю формулу, проблеми з хребтом – це нормальне явище. От. Так, поїхали далі. Він прислухався, але процес руйнівний пішов, він пройшов медичний огляд, капали, лікували, був в госпіталі на лікування, результату ноль. Лікарі зробили натяк, що потрібно хірургічне втручання. Так ще до всього цього в нього багато непорозумінь з його колективом, постійно якісь неприємності. Людина виснажена і емоційно, і фізично. Він працює військовим, тому це не ті енергії, які б мали дати йому підтримку та захист і силу. Висновок маю такий, що руну Наутіз, ні рунічні формули, де присутні ці руни, не можна радити воїну. Наутіз принесе більше користі, якщо ми будемо їх використовувати на ворогів, заганяти їх в глибинну кризу, а там їх очікує те, що вони заслуговують. Цілком вірно. Тобто Наутіз на ЗСУ ми не ставимо, а ставимо на КЦ. Наступний відгук. Доброго дня. Мій відгук про тиждень проживання з Наутізом. У мене не тиждень, 3 дні з натяжкою. Мій Наутіз проявився через 1 годину після активації. Стосовно фінансів кожного нового дня ситуація наростала і він заганяв мене в фінансові борги. В чоловіка також по роботі криза, хоч він і не наносив, напевно, ця енергія передається і на сім'ю. Також, ну, звичайно, ремарка, якщо коментар мій, є якийсь символ, який відкриває потік на одного, сім'я – це гебо, це зв'язування двох людей, що транслюється на одного, буде частково передаватися на іншого. Так, також головні болі і відчувалась нехарактерна раніше біль в спині. Було відчуття, ніби переламує спину, важка енергія. По ночам не можеш спати, копаєшся в своїй голові думках. Саме так. Давайте підемо далі.
Так, наступний відгук. Доброго вечора, шановний Павло. Вирішила я написати відгук про проживання руни Наутіз. Спочатку було трішки тривожно, адже тільки но почала одужувати, руна важка. Але перші 2 дні, понеділок і вівторок, нічого особливого не відбувалося. Було почуття гумору навіть. Середа почалася з того, що на роботі керівництво навалилося з додатковими безоплатними завданнями, які значно напрягали. Але це було не вперше, тому швидко опанувала себе та взялася за справу. З обіду розболілася голова. Знову відчула той стан, що голова пробита наскрізь і як божеволію від болю. Був повний наутіз, бо тільки но здавалося, вилізла з цієї болячки. Сяк так добралася додому, трішки вгамувавши біль, заснула. Це була перша частина марлезонського балету. Далі вночі прокинулася вже від серцевого нападу. Сильний пекучий розриваючий біль за грудиною в області сонячного сплетіння. Такий біль, він відрізняється від звичайного болю, від серцевого нападу. Такий біль я відчувала тільки один раз, коли розривала зв'язок з релігією. Наче серце розривалося навпіл і пекло всі груди. Тому я зрозуміла, що це ніщо інше, як енергія Наутіза. Ліками собі допомогла, руну Дагаз також намалювала, але Наутіз перед цим деактивувала. Правильно. Зрозуміло, що наступний приступ буде важко здолати, і третя серія того ж таки балету. Тієї ж ночі приснився сон, що я шукаю дорогу додому. Гублю черевики та перебуваюся в нові. Ось така моя історія проживання руни Наутіз. Тут я прокоментую, що це відкриття доріг, ви позбулися Наутізу, тобто страждання, перезулися в нові гарні взуття, вам відкрилося райдо, і ви пішли далі. Так, давайте далі виберемо. Йдемо далі. Наступний відгук. Доброї ночі, вчителю. Моє проживання руни Наутіз дало напрочуд цікавий ефект. Розповім поетапно. Якось віддавлювати почалось з цією енергією ще з п'ятниці. На роботі вперше у хірурга не вийшло ніяк допомогти тварині. На начебто типовій операції промучились майже 4 години всіма способами і методами. І ось ніяк. Попри всі мої дії по підтримці життя тварини, я анестезіолог, наприкінці просто відправили медикаментозно на райдугу, бо жити тварина не змогла б далі, а болісно та жахливо помирала. Відчуття безпомічності і безпорадності, і попри всі страждання мої, зберегти життя, просто його зупинити. Я спочатку не додала це до майбутнього Наутізу, але енергія його. В суботу мені ввечері перегрузило особисте життя, хоча наче нічого катастрофічного. Але прям накрило і рюмсало в захлин на рівному місці, аж сама не очікувала, мій затик підковернуло. Те, від чого я тікаю в роботу, всплило як.
В день активації наче було спокійно та навіть більш-менш врівноважено, але особисті переживання літали фоном. Наступного дня ввечері після роботи мене осінило. Прям як очі відкрили на простіл, іначе всім зрозуміли. Займись собою, укріплюй спочатку себе, а потім вже й ліпи і роби, зможеш щось адекватне. Голова була холодною, думки рівні, ніякого скиглення. Зібраність, рішучість, діяти і знаю як. Тиждень по ритуалам був продуктивний, вперше переважали блага щастя, мізки в адекватну сторону підштовхнуло. На четвертий день Наутіз почав зникати повністю з руки після чорного маркеру та хни, то я його й не затримувала. Ну, все вірно, от сильні люди енергетично, це моя ремарка, вже коментар, що хто має сильну ісу, він цю планку себе перекіс викине. От, і прокачає силу волі, і терпіння, і силу боротися, виходити з Наутіза. От, і давайте почитаємо далі. На момент військових. Буду писати за свого, він знаходиться на закритому об'єкті, який охороняють, збивають дрони та таке інше. Сама територія вже не воля та Наутіз. Настрій важкий, хронічна втома, нерви та напруга всередині. Постійно забирають наперед найадекватніших бійців, товаришів, а завозять відбитих. Більшість знаходиться на межі. Я не уявляю, якщо б це все ще заглибити. Мені крім самогубства чи неадекватного застосування зброї не йде. У мене ще є куди відволіктися, а вони в закритому середовищі дають одну-дві доби на місяць поїхати додому, до близьких вийти з клітки. Теж періодично без води, тепла та іншого, бо так само, як в області відключають. А багаття палити їм там не можна, навіть свічок. Це явно не той випадок, куди запхати ще Наутіз. Я не знаю, як уява зліпила ці руни дати військовим. Слава богам, мене Всесвіт направив до такого вчителя, я вам дуже вдячна. Так, і я вдячний, що ви гарно вчитеся, робите правильні висновки. Поїхали далі. Вітання вчителю. Також хочу поділитися власним досвідом проживання Наутізу. Надаю вам свій відгук і право на коригування тексту за необхідністю. Шановна спільнота, якщо дозволите, поділюся своїм досвідом проживання руни Наутіз. Для мене руна Наутіз стала каталізатором всього негативного, але спрацювала вона по-особливому. Спочатку присутнє відчуття дежавю, наче я вже була в таких обставинах, вже проживала подібне, тому чітко знаю, що робити. Навіть здається, що все не так погано, навіть починаєш розслаблятися, адже знаєш, що робити в подібній ситуації. Та раптом все перевертається з ніг на голову. Одномоментно впродовж кількох годин відбуваються різкі зміни на гірше. Захворіла дитина без будь-яких передумов до цього, рідну людину звільнили з роботи, затягування справ держустанови і незрозуміло, коли і яка відповідь буде взагалі. І це тільки події, які відбуваються з близькими людьми, що в цей час відбувається з вами. Повна втрата контролю над ситуацією, різке погіршення емоційного стану, починає боліти голова і стискати в грудях, з'являється аритмія, загалом руки опускаються. Ти не розумієш, ще кілька годин все було під контролем, не так, щоб все добре, але під контролем, але зараз біда.
Дію руни Наутіз можна порівняти з пожежею на торфянику. Спочатку наче все під контролем, але маленька порція повітря спрацьовує наче каталізатор і все вибухає. Неприємності наростають як неконтрольована лавина. Ви тільки уявіть собі, воїн ЗСУ, який в напруженні значний час отримує такий собі оберіг з наутізом. Це дуже небезпечний подарунок. Якщо ви бажаєте добра нашим захисникам, якщо ви бажаєте перемоги зі збереження максимально наших воїнів, не використовуйте руну Наутіз у формулах на воїнів ЗСУ. Наутіз прекрасно буде працювати на перемогу України у формулах на кацапів, на військових РФ. Тут нехай не буде ніяких меж для вашої фантазії. Слава воїнам ЗСУ, подяка магії та спостерігачам, помічникам. Слава Україні, разом до перемоги. Саме так. Воїн Наутіз не ставимо, не додаємо кризи, внутрішнього копання депресії воїнам, а ставимо на кацап, щоб кацапи бухали, були суїцидними. <clears throat> Так ми їх знищимо. Давайте далі. Так, наступний відгук. Доброго чарівного часу вчителю. Проживання наутізу почало накривати суцільними кризами як у себе в житті, так і в житті навколишніх. Прийшлось побачити наслідки аварії, пожеж енергії важкі. Накрили моїх рідних. Чоловік казав, що відчуття, ніби на нього поклали гранітну плиту. Були поколювання всередині, відплив сил і взагалі нічого не хотілося. Донька казала, що відчувається на фізичному рівні підвищення агресії і теж важкість. Коли їхали разом, у чоловіка знизилася увага, що декілька разів мало не призвело до ДТП. Завжди уважний водій зі стажем, м'яко кажучи, чудив. З досвіду на своїй шкурці розумію, що ставити цю руну в стави чи формули на ЗСУ, то не неуважність чи незнання, то важкий злочин. Ще з цією руною є відчуття заглибленості в себе, як в щільний кокон, через який важко достукатись оточуючим. Те, що тебе хтось тривожить, в цьому стані неймовірно дратує і виводить з рівноваги. Перед тим, як включати цю формулу Наутіз, варто подумати 100 разів, якщо це, звичайно, не ворог, або і так надважкий критичний стан. Так, саме так. Перш ніж чого я вчу на своєму курсі, це перш ніж щось комусь ставити, протестуєте на собі. Якщо, наприклад, ви хочете поставити воїну формулу з наутізом, наприклад, оцю, що по інтернету гуляє другий рунічний трикутник Наутіз, Урус Беркана, тобто внутрішнє фізичне напруження, внутрішнє психологічне кризове напруження, плюс Беркана, яка тисне, заземляє і розширює ці всі напруження, от, внутрішні обмеження з рамками, поставте на собі, а ще краще зробіть конфлікт, от, зробіть, забийте комусь стрілку, підіть комусь там, якомусь, наприклад, там, злочинцю в держустанові, набийте морду і поставте собі цю рунічну формулу з наутізом і побачите, чим це все закінчиться. От. І після таких тестів ви маєте право тоді вже вирішувати, ставити комусь чи ні. От мої учні проживають руни і вже адекватно розуміють все, кому що ставити, кому і коли яку руну. І наутіз мої учні воїнам не будуть ставити своїм захисникам, тільки кацапам, тільки ворогам. Так.
Ну, давайте ще один почитаємо. Будемо, мабуть, завершувати вже 15 хвилин. Читання тільки. Доброго дня, вчителю. Отже, Наутіз проживання – особистий досвід. Дуже важка і гнітюча енергія. Занурює в самі темні глибини душі і просто втрачаєш зв'язок з реальністю. Стаєш схожий на зомбі, сам собі на думці, навіть не знаю, чи витримаю я її цілий тиждень. Сказати, що самокопання, то взагалі нічого не сказати. Просто гризеш себе зсередини, важка, гнітюча, холодна. Якщо поставити Наутіз на солдата або використати в рунічній формулі, результат буде дуже плачевним. Воїн стане замкненим, неуважним, депресивним, роздратованим, а цього допускати категорично не можна. На такого воїна не зможуть розраховувати товариші, а за виконання бойового завдання і мови не буде. Та це вже буде не воїн, а депресивне дитинча. Деякі спеціалісти радять Наутіз ставити на наших воїнів, то цим спеціалістам варто було спочатку самим її прожити і відчути, а потім поради роздавати. Наутіз несе кризу, біль, страждання і смерть воїнам, тож ні в якому разі не варто їх ставити. Саме так. Ну, давайте на цій веселій ноті закінчимо, тому що дійсно люди, які мають багато підписників, але тільки займаються читанням і не тестують руни, не є відаючими, не відають знання, а переписують з книжки один одного, не проживаючи, не проходячи шлях відаючого, тобто не чіпаючи енергії, не пропускаючи енергії через себе, можуть нарадити. Тому я варто вас, от мої учні, прошу дослухатись до них, зробити висновки. Наутіз – це найважча руна футарку, яка заглиблює в себе, яка тисне, яка створює обмеження, створює оболонки і ще й занурює в ці оболонки, як от на тому фото, де всюди темрява, а людина з хрестом розп'ятим трупом в руках в агонії тримає. От це все накопичується, здавлюється і поширюється. І це напруження буде зростати з кожним днем, скільки людина буде носити на собі цю руну Наутіз. Ставте Наутіз на кацап, робіть їм кризи в головах, в Кремлю, в їхніх окупантах. Не ставте руни Наутіз на наших воїнів. І ось цю формулу, так звані руни пива, тобто ну, і сюди алкоголь приписали, і сюди якийсь монах в п'яному угарі, якийсь педофіл написав ці руни. Немає рун пива, немає козаків, які п'ють, бухають, гуляють. Немає. Є магія, є символ, який він транслює енергії поза релігіями. І коли ви ставите кудись Наутіз, ви туди вганяєте в обмеження, в кризу, в самокопання, заставляєте людину терпіти, і не варто робити це таке з воїнами. Хочете? На собі потестуйте, будь ласка, поставте 3 наутіза і попросіть, щоб проявили воно у вас в повній мірі, те, що собою являє Наутіз. І проживіть тиждень. Я думаю, вам днів 3-4 з головою вистачить. Тому, якщо ви десь знаєте, хто ставив на воїнів руни Наутіз, просіть деактивувати. Є руни безпечні, є, які можна в вільному доступі, навіть не проводячи діагностику людини, консультації, поставити.
От, хочете більше знати всі руни, хочете робити самі, складати ритуали, робити діагностики і правильно підбирати руни, формули енергії, змінювати життя, тому що руни – це мова програмування, так само як в IT-програмування, там Python, Java, C#. Ви просто як Java вчите методи, тобто руна – це кожен метод, набір базових енергій, тобто енергії – це ну, фактично методи. І з прошиванням, пишучи код, якусь програму, ви змінюєте простір, змінюєте людину. От. І щоб стати хорошим програмістом, ви потрібні ці методи всі вивчити. І щоб їх вивчити, вам бажано бути в спільноті, в якомусь рунічному колі, от, як в мене на курсі. Тоді ви точно зможете адекватно ці руни використовувати. І себе програмувати, і іншим щось радити. Тому, можете, я по весні буду набирати нову групу десь в березні-квітні. Запрошую вас до себе на курс і будете ось як мої учні, тобто деякі захотіли, тому що це буде публічні опубліковано. Частина з них написала, за що я їм вдячний. От. Робіть висновки. Ще раз прослухайте, що таке Наутіз, задумайтесь, і хто поставив на воїнів, знімайте. Знімайте цю кризу. Переносьте на кацап. Слава Україні! Разом до перемоги! Смерть ворогам!